Розв'язуємо номер 145 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Яке із чисел більше? Запиши відповідь за допомогою знака більше. У нас є тільки знак більше. Перше завдання. 8237 чи 8198. Кількість цифр 4, 4. Найвищий розряд 8, 8. Спускаємося нижче, розряд сотень 2, 1. 2 більше, ніж 1. Тому, відповідно, число 8237 буде більше, ніж 8198. Завдання друге. 7352 чи 72111. 4 цифри, 5 цифр. Зрозуміло, що більшим буде число 72111. Раз у нас є тільки знак більше, то ми запишемо його на перше місце. 72111 більше, ніж 7352. Третє завдання. 107 511 чи 107 521. Цифр 6 тут і цифр 6 тут. Порівнюємо з найвищого розряду 1, 1, нижче 0, 0, 7, 7, 5, 5, 1 і 2. Розряд десятків. 1 менше, ніж 2, 2 більше, ніж 1. Тому на першому місці записуємо число 107 521, ставимо знак більше, бо він є тільки більше у нас, і 107 511. І завдання четверте. 52 372, 52 370. Кількість цифр 5, 5. І як бачимо, що цифри в усіх розрядах, крім розряду одиниць, однакові. В розряді одиниць 2 і 0. 2 більше, ніж 0, тому, відповідно, і число 52 372 буде більше, ніж число 52 370.